Всім привіт, я Яна.
Мене звати Емма.
Сьогодні нам палає через міжнародні компанії, які майже через рік відкритої геноцидної війни Росії проти України продовжують працювати на російському ринку. І ані Буча, ані Маріуполь, ані Ізюм не змусили їх змінити свою думку.
І вони ж не просто там продають прокладочки, макарони, водичку. Вони вкладаються в російський бюджет, сплачуючи там податки. А як ми розуміємо, з російського бюджету йдуть гроші на геноцид українського народу Російською імперією.
Про гроші, які тхнуть, говоримо далі. Якщо вам сподобається це відео, поставте йому лайк, подивіться, чи ви підписані на наш канал. І якщо хочете, маєте змогу нас підтримати фінансово, то вся інформація про це є в описі до цього відео. Коли почалася велика війна, то з'явилося таке явище, як самосанкції, коли компанії, міжнародні компанії вирішили піти з російського ринку, і тоді про це багато говорили, звертали увагу, навіть ті, хто ще телився, думав, чи йти їм не йти, пам'ятаєш, Кока-Кола там щось думала, Макдональдс думав, через розголос, через те, що покупці, їхні клієнти звертали на це увагу, говорили, що вони не будуть купувати продукцію, яка у тому числі продається в країні-агресорці, за рахунок продажу якої ця країна-агресорка отримує гроші. От коли вони це сказали, то ті ухвалили правильне рішення і пішли.
We want to thank you for all your sanctions.
Ну, мені цікаво, як це відбувалося, скажімо, з Іраном. Іран – це країна-ізгой, і там не можна купити жодного бренду.
Угу.
Вони виживають своїми силами, але оскільки вони ні комплектуючих не можуть закупити, ні якихось елементарних речей там, ну, у них просто по продовольству повна лажа. Там навіть є цілі документалки старі про Іран, як вони самотужки з гімна і палок роблять найпростіші, найнеобхідніші речі, повністю відрізані від благ цивілізації. І я ж мала ілюзію, що в принципі в Росії настане Іран. Тобто, що самі зі своїх лапців зістрогають, так і будуть жити. І я очікувала, що в перші дні Росію від того шоку, що відбувається, ну, це ж далеко не про гроші йдеться, але й про гроші теж. Якщо твоя компанія настільки заляпана кров'ю, ти не можеш більше асоціюватися у покупців ніяк, тому що зараз нинішній бізнес – це бізнес емоцій, це бізнес репутації, бізнес – це вже далеко не тільки про продукцію, бо конкуренція настільки велика, конкуренція громадна зараз в глобалізації, індустріалізації, і через цю конкуренцію бізнеси не конкурують самим лише товаром.
Угу.
Над товаром є купа надбудов. І мати в цій надбудові торгівлю у Росії, для мене, я думала, що це означатиме просто суїцид для бізнесу. Тому я думала, що навіть не треба буде нікого підштовхувати, що вони просто зберуть манатки і вийдуть з Росії заради свого майбутнього.
Ну, було б добре, якби так сталося, і справді Компанії, які так і зробили, вони заслуговують на повагу, як мінімум на те, що визнання їх нормальним відповідальним бізнесом. Але, знаєш, якось потім ця тема виходу компаній з російського ринку, вона пішла на другий план, була купа інших проблем, інших тем, про які варто було говорити, допоки не трапився Bonduelle. От чого-чого, ну такого я взагалі не могла очікувати від міжнародної компанії, якщо цей скандал пройшов повз вас, або ви вже про нього забули. Я нагадаю, що Bonduelle привітала російських військових з Новим роком, зібрала 10 тисяч їм продуктових пакетів, там, де оце кукуруза, квасолька і,
А росіяни дуже люблять пакети
ну, можливо, до речі, щоб вони не витрачалися хоча б на це.
на поліетилен.
Але це б ще окей, якби <laughs> ці пакети були з правильною метою надіслані, але в ці пакети вони поклали листівочку, на якій написали «Повертайтеся з перемогою». Ну, «Возвращайтесь з побєдой». І я коли це побачила, я не могла повірити. Типу, ви взагалі там що? Ну, ви про що зараз говорите? Повертайтесь з побєдою, це вбивайте українців якомога більше, щоб якомога швидше війна закінчилася, і ви повернулися домой з побєдою. Це міжнародна компанія, яка офіс у Франції, розумієш, і вони це роблять. Наші науковці, активісти, які от якраз не випускали цю тему з фокусу уваги, саме співпраці міжнародних брендів з Росією, вони копнули глибше і дізналися про те, що директорка представництва Bonduelle у Росії Катерина Єлісєєва, вона вчилася в академії ФСБ. На перекладачку, але ну, ми ж розуміємо, <laughs> що це академія ФСБ.
Ну, це <laughs> Академія ФСБ. Навіть якби вона там вчилася, не знаю, на прибиральницю, навіть якби вона, не знаю, ну...
Це академія ФСБ. І тут, о диво, саме російське представництво Bonduelle, де директорка вчилася в школі ФСБ, придає пакуночки з кукурудзою «Возвращайтесь з побєдой».
У нас вже є три OSINT розслідування, ми не времо. Так, вони подонки, вони мало того, що працюють в Мордорі, як і декілька інших компаній, але вони активно допомагають армії, збирають продукти харчування, і навіть директорка відкрито підтримує це.
І мені тут стало цікаво, що взагалі Bonduelle там на російському ринку робить, і, можливо, вони втіхушку працюють або що. Я зайшла на Ютубі на сторінку Bonduelle Росія, вона існує. І тут, ну, знаєш, ляпас номер 2 після цього набору пакетів, оце відео, значить, це відео відзняте цього літа, літа 2022 року, коли українські поля горять, коли гектари пшениці горять в Україні через російські обстріли, коли фермери підриваються на мінах, коли збирають врожаї, коли купа полів заміновані і до них немає доступу, просто все це мінус 20% полів в Україні на певний час, на роки, можливо, не будуть доступні для обробітку, а це означає мінус продовольства і на експорт, і всередині країни. В цей момент Bonduelle Росія викладає відео з села Кузькіна Білгородської області, Де фермер розказує про те, як прекрасно їм тут ведеться.
Чтобы человек был здоровый, думаю, что нужно здоровое питание, свежий воздух, все витамины.
Білгородська область до зони бойових дій, ну скільки, 150 кілометрів від цього села Кузькіна, прости господи. Що там відбувається з цим Bonduelle? Ну як можна дійти до цього життя? Ви взагалі не відбиваєте в контекст, в якому ви знаходитесь?
Може, навпаки, проблема в тому, що вони відбивають контекст і посіли певну позицію в цьому контексті. І ця позиція російська, бо воно на те схоже. І я розумію, як нам болить, ми, розуміючи, що відбувається і як ми беремо це близько до серця, мені складно уявити, чому це так само не болить європейцям, які про це дізнаються. Ну, бо, можливо, якась умовна французька сім'я, яка купує кукурузку собі до столу, їй не хочеться напружуватися і думати, який шлейф тягнеться за їхньою кукурузкою, які краплі крові за цією вирощеною кукурузкою і всією інформаційною кампанією, яка її підтримує. І, можливо, їм просто влом і впадло. Але наше завдання на всіх майданчиках про це кричати. І просто мені тяжко уявити через весь цей біль і образа, і нерозуміння, як у світі це можливо.
Началось колхозе утро.
Ось, прошу дуже. І ця, от як ми зараз почули сирену, так мені здається, коли тільки рука підходить до цієї кукурузки в будь-якій країні світу, має просто в голові вмикатися сирена.
Угу. У Франції зробили розслідування, зробили сюжети на телебаченні про цей кейс з пакунками для російських військових. Компанія почала виправдовуватися, говорити про те, що це взагалі російський підрозділ. Ми нічого не говорили російському підрозділу надсилати ці пакунки.
У нас лапки.
Воно само. Ну, воно само якось так сталося, якось пакети самі спакувалися, кукурузка сама в банки понабивалася і поїхала на фронт, там, де ці скоти жруть цю кукурузу для того, щоб мати сили вбивати українців.
Просто якби це французькі дітки без ручок, без ножок були, тому що росіяни позаміновували все. Я думаю, що Франція би точно не виродила фразу «ну, це їхній підрозділ», тому що це була би особиста справа. Ну, але українські діти – це не їхня особиста справа, і це великий баг ставлення до бізнесу. Це взагалі, ну, на цьому бізнесі можна ставити хрест.
І класно, що українські великі мережі супермаркетів зняли повністю Bonduelle з полиць. І я сподіваюся, що я не побачу цих банок, тому що я буду собі уявляти оці колосящіся поля в селі Кузькіно, коли у нас усе горить і все вибухає.
Я просто згадую, скільки ексгумацій тіл було, в тому числі і в лісопосадках, і в полях. Тобто російські солдати закопували тіла українських цивільних людей в полях. І в цей момент показувати російські поля Це, ну, немає в моєму лексиконі слів, які можуть описати, що відбувається, і шкода, що в французькому лексиконі ці слова – це їхній підрозділ.
І це Росія, яка блокує українські порти. Зараз величезні черги з судами, але вони хоча б якось виходять, але до того, в принципі, блокувала українські порти, не давала українському збіжжю вивозитися, експортуватися в ті самі країни Африки, в країни Азії, де люди буквально голодають, буквально. А отам, будь ласка, зелені поля, радість, яка небесна. Але тут справедливості заради Bonduelle справді нікому нічого не обіцяв. Як ти сказала, вони обрали сторону. Ну, вони обрали годувати вбивць, годувати терпіл, збирати їм пакуночки. Окей, ми собі поставили галочку, точніше хрест навпроти бренду Bonduelle, але ж скільки було компаній, які після того, як почалася велика війна, говорили: все, це недопустимо, ми згортаємо бізнес, або ми зараз почнемо підготовку до згортання бізнесу, ми скорочуємо інвестиції в Росію, тому що це недопустимо, це кошмар. Але біда в тому, що вони красиво сказали і словами обмежилися.
Зустрічаються випадки, на жаль, коли компанія там говорить одне, публічна позиція, що ми вийшли, ми там не ведемо бізнесу, тим не менше по якимсь другорядним джерелам можна знайти інформацію, що в них, наприклад, є торгові відносини, що ця компанія щось там експортувала в Росію, і це, звичайно, публічно не афішується.
Яскравий приклад такого підходу – це компанія Procter & Gamble. Всі знають цю компанію. На українських полицях валом продукції Procter & Gamble. Це бритви Gillette, це Fairy, це ще купа-купа засобів, які ми звикли, що є у нас вдома, і всі ми ними користуємося. Так от тепер ми маємо знати, що Procter & Gamble, яка зробила купу заяв про те, що вони скорочують обсяги продажів, вони збираються повністю вийти з російського ринку. От нічого цього ця компанія не зробила.
І загалом в Росії залишилося більше компаній, ніж вийшло, і без будь-яких змін там працює 1202 компанії, зокрема, записуйте, запам'ятовуйте, це Ашан, Метро, Нестле, Avon, боже, Avon ще існує,
Представляєш? Oriflame, до речі, якось там скоротила виробництво.
Кальцедонія, вичікують ще 491 компанія, зокрема Mars, Johnson Johnson, Philips, Barilla, і згорнули операції 1161 компанія.
Повністю вийшли, тобто, що все, немає там більше їхнього бізнесу, це 158 компаній, можете порівняти, 1202 компанії далі працюють, повністю вийшли 158 компаній. Це дані станом на 8 січня. Ми в описі до цього відео залишимо посилання на проєкт Leave Russia.
Посилання на їхній чат-бот, вони постійно оновлюють цю інформацію. Це проєкт Київської школи економіки, і там ви можете слідкувати за тим, що компанії роблять, чи дотримуються вони своїх обіцянок про вихід з російського ринку. А в коментарях до цього випуску напишіть, від яких ви брендів відмовилися через те, що вони продовжили співпрацю з росіянами.
І дуже важлива інформація, що за підрахунками проєкту «Самосанкції» в компаніях, які лишилися, працюють більше мільйона росіян. Що це означає? Мільйони росіян, які могли втратити роботу.
Угу.
Чесно, можливо, це було би поштовхом, але якщо не для повноцінного опору Путіна, бо в це ми слабо віримо через їхню ментальність, історичні умови, які просто видушили будь-яку асертивність у них як в народу, але тим не менше, почалися би, говорячи їхньою мовою, вопросики, коли холодильник почав би диктувати людям, ну, що щось відбувається не так. І просто ця маленька надія на те, що більше мільйона людей, які раптово залишилися без роботи, і Росія не може дати їм роботи, були би великим тягарем в повістці диктатора, ці компанії забрали цей тягар у Путіна, і ну, це явна співпраця з Путіним. Тобто це не просто їхні гроші, вони дають робочі місця росіянам, забираючи, якщо не протестний потенціал, то серйозні проблеми і питання у диктатора.
Ну, навіть просто прагматично, якщо сподіватися на бунти в Росії, як мені здається, уже навіть наївно, то елементарно ці мільйон плюс людей отримують зарплати, з цих зарплат вони сплачують податки, плюс вони купують продукти, в цих продуктах теж закладені податки і таким чином наповнюють бюджет Російської Федерації. Більше того, Андрій Онопрієнко з Київської школи економіки, який займається проєктом Leave Russia, привів мені конкретні цифри. У 2021 році міжнародні компанії, які лишилися працювати в Росії, сплатили 25 мільярдів доларів податків Росії. У 2022 році, коли йшла вже велика війна, ця сума може бути навіть більшою, тому що деякі компанії виходили, інші нарощували виробництво, і, відповідно, вони заплатили гроші, за які у тому числі були куплені ракети, які прилітали у будинок в Дніпрі, які прилітали по Маріуполю, які прилітають по наших містах ледь не кожного тижня, а в зоні бойових дій та кожного дня. Отам є копієчка оцих Баріл, оцих Avon, оцих Procter & Gamble і інших схожих компаній.
Ми можемо очікувати, що навіть ця сума суттєво зросла, оскільки бачимо тренд, бачили тренд, принаймні порівнюючи динаміку виручки, вона зростала і досить суттєвими темпами, деколи на 20-30% компанії нарощували бізнес в останні роки. Це одна з причин, чому вони не поспішають звідти йти.
Але ти розумієш, окрім того, що вони просто платять, не просто, точніше, платять податки в російський бюджет, після того, як в Росії розпочалася часткова мобілізація, по суті, мобілізація відкрита, Там по закону компанії, які діють на території Російської Федерації, мають допомагати із цією мобілізацією. Вони мають дивитися, щоб там повістки роздавалися, щоб люди ходили в воєнкомати. Вони мають...
Подавати перелік працівників, визначати, хто магістральні працівники для підприємства, ким вони не можуть пожертвувати згідно з російським законом. Тобто вони беруть участь у мобілізації людей для вбивства українців. Буквально беруть участь юридично.
Компаніям було зрозуміло, що вони просто своїм продовженням діяльності підтримують агресію і там є, ну, там, якщо не прямим, то, ну, дотичні до теж там, до цієї військової машини, вони мають там давати свій персонал, вони обладнання мали давати, да, там свої якісь там техніку, машини. Тобто, ну, вже було зрозуміло, що далі там дорога в нікуди.
І деякі йдуть навіть далі того, наприклад, банківська система, Raiffeisen Bank, Unicredit, OTP, вони навіть створюють спеціальні програми відстрочки платежів за кредитами для військовослужбовців, заморозка якихось виплат. Вас хтось змушує до цього, якщо ви, скотіни, вже залишилися там працювати, при тому, що Національний банк наш Національний банк України закликає ці банки, виходьте звідти, що ви робите? Ви продовжуєте там працювати, так ви ще й створюєте умови для того, щоб російським військовослужбовцям не треба було платити кредит, а поки вони заробляють гроші на вбивстві українців. Молодці.
Ну, це просто усвідомлення того, що це означає, до цих людей або до їхніх нащадків прийде лише з історичною перспективою. На жаль, я боюся, що те, що вони зараз роблять, самі ті люди, які беруть в цьому участь, вони отримують тільки грошики. Я не вірю в якусь глобальну справедливість. І це надзвичайно засмучує, тому що те, що їхні нащадки, і те, що інші люди будуть читати про їхні компанії в історичній перспективі, як про ті компанії, які з Третім Райхом співпрацювали, тут у мене немає запитань. Цікаво, чи вони це відбивають.
Все це звучить як зрада, те, що величезна кількість компаній залишається працювати в Росії, платить податки, допомагає з мобілізацією. Але ти вже згадала про Третій Райх, і мені стало цікаво, яка була відповідальність тих компаній, які погодилися співпрацювати з нацистами. І насправді, якщо дивитися в такій історичній перспективі, то зараз ситуація дуже сильно відрізняється. Ми поговорили про це із блогеркою Даркою Бунтаркою, саме в контексті модних брендів, тому що багато, я думаю, наших глядачів, взагалі людей чули про те, що і Louis Vuitton, і Balenciaga, і Hugo Boss, які взагалі шили форму для нацистів, активно співпрацювали з нацистським режимом, і мені стало цікаво, а станом на тоді це взагалі було проблемою, якось обговорювалося те, що Louis Vuitton шиє там костюми чи сумки, що він на той момент шив, шиє для нацистів.
Ну, Шанель взагалі намагалася відібрати у партнерів євреїв частку у бізнесі, і для більшості з них це не мало жодних наслідків.
Так.
Брендам було це взагалі окей. Навіть, ну, передусім, Бренди зосереджувались у Франції, модні бренди. І тоді, як ми знаємо, Франція була окупованою Німеччиною до 44-го року, і модним брендам було треба якось виживати, і бренди поділились на два типи. Вони або відкрито співпрацювали з нацистами, як це робив Луї Вітон, які робили навіть ці гіпсові статуетки від свого бренду для прославляння маршала Петена окупаційного, або ж просто тихенько собі виготовляли сукенки для дружин нацистських генералів.
І от Дарка мені сказала, що єдина компанія з цього модного пулу, так, яка покаялася за те, що вона співпрацювала з нацистами, це був Hugo Boss, але у них там...
Ну, вони форму шили. <laughs> Ну, тут уже.
Та, у них там просто була ситуація така, що їм не було куди діватися. Луї Вітон просто прокліпали очима, вони сказали, що ця історія не має жодного стосунку до нинішньої діяльності компанії, вони не відповідають за те, що відбувалося десятиліття 50-70 років тому. А от Hugo Boss, вони, ну, їм не було куди діватися, вони навіть проплатили дослідження, щоб відслідкувати, як саме відбувалася робота компанії за часів Третього Райху. Вони виплатили якісь навіть компенсації людям, яких в цих страшних заводах, тому що ти уявляєш, в яких умовах шилася та форма для нацистів. Вона, може, була з дизайнерської точки зору красива, але яка страшна зворотня сторона була цієї роботи просто фізичною, шити цю форму, шити ці костюми, і вони навіть заплатили там якісь гроші декому з цих людей. І от це був єдиним таким прикладом. І тоді виникає питання, а коли ж взагалі з'явилася культура кенселінгу і культура слідкування за репутацією, слідкування за тим, а що ви взагалі робите, де ви працюєте, чи нормальними є ті умови, в яких створюється цей продукт. І тут, те, що ми з тобою вже говорили, важливим є дуже розголос, важливою є увага, тому що взагалі говорити про те, де ви працюєте, як ви працюєте, стало можливим і стало ефективним, коли просто засоби масової інформації розвинулися, з'явилися журнали, з'явилися соцмережі, з'явилися онлайн-ЗМІ, і можна було відслідковувати і в режимі реального часу коментувати те, що ти бачиш, коментувати, писати пости або коментарі на сторінках твоїх улюблених брендів із своїми зауваженнями, наприклад.
В 90-х з появою якихось модних глянців, з появою потім інтернету вже люди почали саме клієнти брендів якось про це висказуватись, можливо, навіть не купувати, і тоді бренди почали якось реагувати. А до цього, типу, клієнти є, типу, бізнес йде добре, чому якось про це говорити?
Ну, власне, тому ми робимо цей випуск, тому що люди мають знати, що купують продукцію компанії, яка фінансово докладається до бомбардування українських міст.
І Юрій Гудименко з Демсокири зареєстрував петицію до президента з вимогою маркувати продукцію виробників, які продовжують працювати в Росії, і петиція дуже швидко зібрала 25 тисяч голосів.
Я хочу, щоб український покупець, будь-який, реально будь-який, заходячи в магазин, підходячи до будь-якої полиці, бачив дуже чітко, що ці, там, я не знаю, чіпси, бритви, шампуні, все що завгодно. Оце робить фірма, яка працює з окупантом, яка працює з агресором, а оці ні. І обирав ті, які не працюють в Російській Федерації.
Я дуже сподіваюся, що це рішення буде реалізованим, що дійсно в супермаркетах, в інших магазинах продукти, які в цей самий момент продаються в Росії, будуть маркуватися. Щоб я знала, що, наприклад, макарони Барілла продаються в Росії. Я не хочу, щоб на моїй кухні стояло те саме, що зараз стоїть на кухні в Мухосранську. Якась місна Катюша варить своєму повернувшомуся з фронту Вані ці самі макарони, по-флотськи йому, знаєш, з Барілли там робить. От я цього не хочу. І взагалі тут потрібно навіть більше і глибше дослідження. Нещодавно на Forbes вийшла стаття про бренди, які досі продаються в Україні, але мають російське коріння. Тому що після того, як почалася велика війна, шкода, що цього не відбулося після того, як взагалі війна почалася у 2014 році, але коли почалася велика війна, все, що прямо із Росії, заборонено до продажу в Україні, заборонено до завезення в Україну. Але ми ж знаємо, як можна зареєструватися на Британських Віргінських островах, на Кіпрі, ще невідомо де, і продаватися. Так от, бренди Splat, Raptor, Vivienne Sabo, це косметика, яка в Єві продається. Це все бренди, які кінцевим бенефіціаром мають росіян. І я б хотіла, щоб навіть ці бренди були мені марковані, а взагалі краще просто прибрані. Ми не маємо жодною копійкою долучатися до фінансової спроможності росіян і фінансової спроможності їхньої держави, яка нас вбиває.
Ну і також я закликаю вас написати в коментарях назви українських брендів, якими ви користуєтеся, які можуть стати замінниками інших відомих брендів. І тут мені йдеться не лише про одяг, бо першочергово люди думають про одяг, косметику і прикраси, але й про мийні засоби, макарони, консервацію, тобто абсолютно все, що спаде на думку українське, якісне, що ви перевірили і що ви можете порекомендувати, нехай це буде великі рекламні коментарі, і всі люди знаходять щось своє, чим замінити можна Fairy, яке Procter & Gamble, здається, яка кукурузка ідеально замінить Bonduelle, повністю кожне.
Так, Procter & Gamble.
І я впевнена, знаєте, ще, що в коментарях нам напишуться, ви не згадали, скільки російського продається в Єві, а ви не згадали там про той бренд, про той бренд. Повірте, нам треба робити цілий серіал, щоб назвати кожен бренд, бо ми ж називали, що це більше тисячі.
1202 компанії, які Продовжили працювати без жодних заяв. А ще є ж компанії, які, ну, ми трошки скоротимо, та, знаєш,
Скоротили. Але скоротивши, поставимо вищу ціну на ту продукцію, що є, і таким чином і податки ПДВшка вища в Росії, тобто бюджет не втрачає, і вони виграли.
і в кармашку більше.
А то ж там в Україні, боже, бомбардування, сирени, стирають цілі села і міста з лиця землі. Ну, пробачте, у нас денежку капає, ми ж скоротили виробництво. Словом, ми не можемо більше тисячі брендів назвати. І тому, звісно, ми назвали якісь випадки, які, бачиш, я вже боюсь <laughs> говорити слово кейси. Назвали якісь випадки, які нам найбільше запам'яталися, а продовжувати цю тему ми закликаємо вас у коментарях.
Ти сказала про те, що компанії, які продовжили працювати в Росії, вони отримають свої сторінки в книжках з історії. Я сподіваюся, що це будуть дуже неприємні для них сторінки, тому що українці точно цього не забудуть. Але насправді фінансову відповідальність деякі з них починають нести уже зараз. Тому що ті, хто одразу зреагував на війну, ті, для яких якийсь, знаєш, моральний імператив всередині був важливішим, ніж рахунок у банку і кількість грошей на картці, вони встигли продати майно в Росії, свої бізнеси в Росії ще більш-менш по адекватних цінах. Зараз це зробити, коли Росія, ну, це вже нікому не потрібні активи в Росії. Ніхто не хоче твій банк в Росії купувати, тому що верховенства права немає, в країні відверта диктатура, і плюс ти долучаєшся до терористичного режиму. Європарламент визнав Росію країною-спонсоркою тероризму. Ти хочеш купити банк в країні спонсорці тероризму? Ніхто не хоче нічого там купувати. Тому компанії, які там залишилися, як мені знову ж таки сказали у Київській школі економіки, вони в патовій ситуації. Далі працювати не комільфо. Ну, тому що перші 2-3 місяці війни, може, ще хтось чогось не розумів раптом, ну, туго доходить.
Ну, думали, що 2-3 дні і...
І закінчиться. Зараз, коли всі ці фотографії, коли будинок у Дніпрі, коли фотографії з Ізюма, коли Херсон, ну, якось воно тяжко далі робити вигляд, що все нормально. Ну, хіба що якийсь відбитий Bonduelle може там поля пшеничні викладати. Нехорошо працювати, але піти ніхто не купує. Нікому це не треба. Навіть були випадки, коли продавали бізнес за 1 рубль. Просто, знаєш, прощалися. Тому що, ну, розуміли, далі буде гірше, далі ще більше проблем. Далі ти просто вже, якщо ти допомагаєш Росії з мобілізацією, то ти вже безпосередньо залучений до війни. Ти вже не прокліпаєш, ти вже не розкажеш, що ну ми просто продаємо макарони, бо росіянам треба щось їсти, вони умруть з голоду, тому ми маємо їм італійські макарони продавати.
І вони вже за це платять. У них лишається варіант або ще більше вгрузати в цей режим, або ще більше долучатися до війни, або просто перехреститися, забути якимось юридичними документами, пояснити, як вони вийшли з цього ринку, тобто реально просто відмовитися, по суті, відмовитися від майна. І, ну, самі винуваті, ну що ж ви сиділи, чекали? Кого ви сиділи, чекали? Тепер залишайтеся без цього бізнесу, або далі вже, знаєте, на суд історії, що називається, вас будуть виносити. Мій висновок з усієї цієї історії дуже простий. Ми точно не маємо в жодному вигляді підтримувати Росію, це очевидно, нічого не купувати, тому що коли ви купуєте Procter & Gamble в Україні, копієчка все одно йде міжнародній компанії Procter & Gamble, яка далі собі спокійно працює в Росії. Знаєте, ну...
Виплачує зарплати, платить податки, новий товар реалізовує там. Тобто це однозначно пов'язано. Глобальний бізнес все одно пов'язаний між собою. Це не є просто щось відірване абсолютно.
І другий висновок: зараз як ніколи важливо купувати українське. От я готова просто, знаєш, вдатися до економічної пропаганди, тому що кожна гривня, залишена в Україні, кожна гривня, заплачена українському виробникові, це частина з цієї гривні буде сплачена у вигляді податків, піде на зарплати українцям, які далі будуть в Україні купувати товари, і ви розумієте, як цей ланцюжок розкручуватиметься.
Піде на розвиток саме українського бізнесу і українських різноманітних індустрій.
Якщо є вибір між українським товаром і його імпортним аналогом, навіть якщо це компанія, яка не працює в Росії, якщо це нормальна, пристойна компанія, мені здається, що саме в цей момент, саме зараз треба обирати українське. І якщо є можливість це зробити, якщо це товари повсякденного вжитку, то давайте і в економічній сфері тут бути справжніми патріотами і підтримувати свою країну в найтяжчий момент гривнею.
Підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях все, що ми закликали вас писати. Дуже сподіваємося, що вони будуть корисними. Я, принаймні, буду шукати там поради мийних засобів щонайменше. Ставте лайк до цього відео, якщо вам сподобалося воно і ви хочете, щоб у нас були гроші знімати, монтувати наші наступні відео, то в описі під цим випуском є всі координати, як нас підтримати.
До зустрічі!